Зміна клімату наполегливо стукає у двері Іспанії. Деякі регіони країни перетворюються на пустелі, безплідні, пустирі малопридатні для життя. За оцінками Організації Об'єднаних Націй, 74% території країни перебуває в процесі опустелювання. У той час як для 18% території Іспанії цей процес незворотній. Найбільш вразливими є регіони Альмерія, Валенсія та Андалусія. Якщо це не зупинити до 2100 року, більша частина південної половини Іспанії перетвориться на пустелю. Мадрид зіткнувся зі справжньою екзистенційною кризою. Причому сталося це в найгірший момент. Іспанія є великим експортером сільгосппродукції в Європу і носить назву «Житниця Європи». Однак інша житниця України занурена в кризу. З цієї причини світові ціни та ланцюги поставок нестабільні. Якщо іспанські ланцюжки поставок також вийдуть з ладу, це цілком може порушити рівновагу і спровокувати катастрофу з глобальними наслідками. Мадриду необхідно знайти способи зберегти статус європейської житниці, одночасно запобігаючи поширенню пустелі. Правда полягає в тому, що ми не успадковуємо землю від наших предків, ми запозичуємо її у наших нащадків. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. Вода – це джерело життєвої сили цивілізації, але в умовах швидкого мінливого клімату цей незамінний ресурс стає дедалі обмеженішим. Це найбільш очевидно в Іспанії. Піренейський півострів – це цілий окремий світ. Незважаючи на те, що Іспанія є частиною Європи, її економічні та політичні потреби настільки ж унікальні, як і фізичні умови. На півночі півострів відділений від європейської рівнини Піренеями, що робить його зорієнтованим на море. Тим часом сувора внутрішня географія Іспанії історично ускладнювала зусилля з підтримання внутрішньої цілісності, не кажучи вже про централізоване управління. Наприклад, південний край Іберії знаходиться за 14 кілометрів від Північної Африки. У VII столітті арабські армії скористалися цією географічною близькістю і завоювали більшу частину півострова. Протягом наступних 7 століть ісламська гегемонія поступово відступала. Після падіння останнього арабського емірату в 1492 році орієнтована на Атлантику Іспанія почала фінансувати морські плавання і зуміла побудувати велику заморську імперію. Дні колишньої слави Іспанії остаточно залишилися в минулому. Сучасні геополітичні цілі країни дедалі скромніші, вони менше зосереджені на завоюваннях та експансії і більше на внутрішніх проблемах.
Її територія захищена від військових вторгнень, однак сьогодні Мадрид стикається з іншим підступним ворогом – зростаючою загрозою опустелювання. Спека, посуха, вирубка лісів і обмежена кількість опадів змінюють географію країни, перетворюючи її на пустелю. В Іспанії є вислів, що відображає серйозність ситуації: «En abril aguas mil», що означає «квітень принесе рясні дощі». Але в нинішньому році цього не сталося. Останні зимовий і весняний сезони були особливо суворими. Квітень став найпосушливішим від початку спостережень у 1961 році. Однак посуха та аномальна спека є частиною більш масштабних змін. Незважаючи на те, що Іспанія оточена відкритим океаном, у внутрішніх регіонах країни закінчується вода. У Валенсії, Мурсії, Кастилія-Ла-Манча та Естремадура доступний запас води впав нижче 40% від загальної ємності, а в Каталонії та Андалусія – до 25%. Ці зміни позначаються на сільському господарстві. Іспанські фермери очікують найнижчого врожаю за останні десятиліття. За прогнозами, збережуться тільки посіви поблизу берегової лінії або опріснювальних установок. В інших регіонах країни йде відчайдушна боротьба, але частково вона лежить і на методах іспанських фермерів. У всякому разі, мінливий клімат показує межі сільськогосподарської моделі Іспанії, яка була розроблена, виходячи з необмеженого водопостачання. Для кращого розуміння ситуації важливо зазначити, що на сільськогосподарський сектор Іспанії припадає до 80% споживання прісної води в країні. Інвестиції приносили істотну вигоду. Найбільшими статтями експорту Іспанії у вартісному вираженні є вино та оливкова олія, тоді як за обсягом виробництва лідирують виноградники з 39 мільйонами тонн продукції, а за ними йдуть зернові. Ця процвітаюча зовнішня торгівля сільгосппродукцією приносить Іспанії прибуток у розмірі понад 17 мільярдів євро. Також це знижує потребу Центральної Європи в імпорті з-за меж єврозони, особливо екзотичних фруктів, які важко вирощувати. Загалом експорт сільськогосподарської продукції Іспанії 2021 року склав понад 50 мільярдів євро. Нагодувати цілий континент – це прибутковий бізнес. Але у всього є ціна. Для Іспанії вона вимірюється не в євро, а в деградації ґрунту. При погляді з космосу видно, що сусідня Португалія значно зеленіша через відсутність великомасштабного сільського господарства. Деякі райони Іспанії нагадують коричневі острівці в морі зелені, особливо Табернас в Альмерії, єдина спекотна пустеля в Європі.
Посуха і спека посилюють дефіцит води в Іспанії. Не дивно, що одним із перших від наслідків нестачі води страждають фермери. З цієї причини з 1950-х років Мадрид бореться з нестачею води, розвиваючи інфраструктуру. Для створення складної розподільчої мережі було споруджено сотні гребель і систем водовідведення. Загалом у країні налічується близько 1200 штучних гребель і водосховищ, більше, ніж у будь-якій державі Європи. Здебільшого ці об'єкти розташовані в південній частині Іспанії, де розташована найбільша кількість сільгоспугідь. До прикладу, розглянемо ці знімки Альмерії. Над цією територією розкинувся пластиковий навіс. Море його теплиць займає площу, що перевищує розмір 16 тисяч футбольних полів. Він настільки величезний, що помітний з космосу. Хоча ці теплиці перетворили Альмерію на один із найпродуктивніших сільськогосподарських регіонів Європи, вони створюють серйозні екологічні проблеми. Застосовувані тут інтенсивні методи ведення сільського господарства значною мірою залежать від води, що видобувається з водоносних горизонтів, що сприяє виснаженню підземних вод у регіоні, який і без того схильний до посухи і дефіциту води. Крім того, використання поліетиленової плівки, пестицидів і добрив спричиняє загрозу деградації ґрунтів і забруднення води. З року в рік у кожній теплиці вирощується одна культура. Проте з кожним роком ґрунт деградує, а водоносні горизонти виснажуються дедалі швидше, сприяючи опустелюванню. Не піддавайтеся хибній думці, промислово розвинене сільське господарство в Альмерії – це не лише економічне диво, а й екологічний кошмар. Одночасно на півночі Іспанії басейн річки Ебро зазнає низки проблем через неправильне управління. Ебро – одна з головних річок Іспанії. Вона тече на південний схід понад 900 кілометрів, а потім впадає в Середземне море. Її басейн є найважливішою водною системою, що підтримує широкий спектр економічної діяльності, включно із сільським господарством і виробництвом гідроелектроенергії. Однак в останні роки кількість опадів скорочувалась, а виробництво сільгосппродукції неухильно зростало. Потік Ебро нині впав до такої міри, що в цьому районі повністю зникли деякі види дикої природи. Екологічне середовище проживання перебуває в складному стані. Якщо в управління водними ресурсами Іспанії не буде внесено жодних змін, могутня річка Ебро повністю пересохне. Ще гостріша ситуація в регіоні Ла-Манча, де незворотно виснажуються місцеві водоносні горизонти. Ла-Манча відома сільськогосподарським виробництвом, включно з виноградниками та оливковими садами.
Однак надмірний забір ґрунтових вод для зрошення призвів до зниження рівня води, поставивши під загрозу довгострокову стійкість як природної екосистеми, так і продуктивності сільського господарства. Виснаження водоносних горизонтів також породжує загрозу якості води, що залишилась, роблячи її більш схильною до забруднення. У довгостроковій перспективі над Іспанією нависає реальна загроза. Країні необхідний більш розумний підхід до управління водними ресурсами. Основна проблема полягає в тому, що її сільськогосподарська інфраструктура була побудована, виходячи з припущення, що водопостачання буде нескінченним. Також ця інфраструктура змушувала країну знову і знову використовувати свої резерви для підтримки виробництва, покликаного прогодувати всю Європу. Іспанія чинила так десятиліттями і робила це абсолютно непомірно. Зараз, коли зміни клімату проявляються дедалі яскравіше, сільськогосподарська модель Іспанії вже не така стійка. Саме ті регіони, де вирощують іспанські фрукти та овочі, найбільш вразливі до опустелювання. Серед них провінція Альмерія, а також Мурсія, Валенсія та Андалусія. Протягом багатьох років кількість опадів у річному обчисленні була на 28% нижчою за прогнозовану. Зараз країна страждає від сильної посухи. Спека створює ще більше постійне навантаження на обмежені водні ресурси Іспанії. Настільки сильне, що за твердженнями дослідницького центру опустелювання у Валенсії, за кілька років більша частина Іспанії перетвориться на пустелю. Тим часом, за оцінками ООН, у процесі опустелювання вже перебуває 74% території країни. Безумовно, географія Іспанії завжди піддавала її посухам. Насправді, опустелювання в Іберії відбувалося і до зміни клімату, спровокованої викидами. Історично регіон був значною мірою покритий лісами з переважанням сосни приморської. Ці пишні великі соснові масиви пом'якшували процес опустелювання, стабілізуючи ґрунт і запобігаючи ерозії. Волога надходила з повітря, а в цей час рослинний покрив стримував надходження на землю сонячної радіації і тепла. Як і в більшості випадків, ситуацію змінив вплив на екологію людини. У стародавні часи попит на деревину зростав головним чином для будівництва, опалення та вугілля для плавки. У результаті приморські сосни поступово виявились замінені вічнозеленими дубами. У середні віки вирубка лісів набула характеру військової потреби, оскільки християнські сили прагнули відтіснити і в кінцевому рахунку вигнати ісламську цивілізацію з Іберії. Пізніше, на початку нового часу, видобуток деревини для суднобудування набирав обертів у міру того, як Іспанія проводила трансатлантичні дослідження.
Ліси були приватизовані і систематично вирубувались для задоволення потреб постійно зростаючого іспанського флоту. Протягом століть всі ці фактори в сукупності поступово виснажували місцеві ліси і порушували місцеву екосистему. Таким чином, у певному сенсі Іспанія вже зазнала тераформування в негативному сенсі. Вона пожертвувала своїми давніми природніми лісами заради будівництва імперії. Однак нестійкі методи ведення сільського господарства зберігаються і в даний час. З цього погляду зміна клімату не єдина причина опустелювання. Але це підсилювач і множник. Посухи, що почастішали, більш високі температури і більш екстремальні погодні умови посилюють навантаження на регіони, які і без того відчувають дефіцит води. Таким чином, екосистеми не встигають відновитися, і це прискорює розширення пустельних районів. Крім того, дефіцит води посилює виснаження водоносних горизонтів і проникнення морської води. Підвищення рівня моря, шторми і нераціональне використання ресурсів призвели до підвищення солоності прибережних ґрунтів і скорочення запасів води для сільського господарства. Це тягне за собою найрізноманітніші наслідки, перш за все, опустелювання збільшує ризик виникнення лісових пожеж. За даними Європейської інформаційної системи про лісові пожежі, 2022 року в Іспанії сталася найбільша кількість лісових пожеж у Європі – понад 500. Райони, уражені лісовими пожежами, потім прискорюють і поширюють процес опустелювання. З урахуванням усього перерахованого, перед Мадридом стоять серйозні виклики. Мала кількість опадів взимку спричинила настільки сильну посуху, що уряд схвалив надзвичайні заходи для надання допомоги фермерам і будівництва нової інфраструктури водопостачання в розмірі 2,2 мільярда євро. Але якщо Іспанія хоче залишитись житницею Європи, їй доведеться зробити більше. Іспанські законодавці повинні терміново адаптуватися до нової реальності, викликаної змінами клімату. У системі управління водними ресурсами країни потрібен капітальний ремонт. Іспанії необхідно розробити способи первинного і повторного використання води, зокрема стічних вод. Неконтрольовані витоки обходяться країні приблизно в 15% від загального обсягу водопостачання. Це те, що Іспанія може зробити просто зараз, щоб заповнити водний дефіцит. Але насамперед країні необхідно більш обдумано використовувати воду. Звісно, Іспанія робила кроки по боротьбі з опустелюванням. Вона не спостерігала безпорадно за тим, як пустеля завойовує землю. У минулому столітті набирали обертів ініціативи з лісовідновлення та раціонального землекористування. Спочатку ці зусилля були зосереджені головним чином на запобіганні зсувів. Примітним прикладом є проект з відновлення лісів в Сієра-ді-Еспунья у регіоні Мурсія, здійснений у період з 1901 по 1939 рік.
В епоху Франка ці зусилля були подвоєні з впровадженням проєктів зі створення робочих місць для скорочення безробіття. Тоді вдалося відновити 2,9 мільйонів гектарів іспанських лісів, що становить понад 11% від загальної площі суші. Однак проблема в тому, що ця діяльність велася без урахування екологічного балансу. У зусиллях із лісовідновлення переважали немісцеві види, такі як сосна та евкаліпт. Посадка великих монокультур цих дерев збільшувала ризик виникнення лісових пожеж. Але незважаючи на ці проблеми, у деяких доповідях зазначається, що ініціативи з лісовідновлення та охорони природи останніми роками призвели до збільшення лісового покриву. Такі інновації, як сітки для вловлювання туману, показали багатообіцяючі результати у збиранні вологи з повітря для підтримки росту рослинності. Збираючи краплі води з туману, ці системи забезпечують альтернативне джерело вологи для рослин у посушливих регіонах. Тим часом методи регенеративного землеробства можуть поліпшити якість ґрунту і підвищити його здатність утримувати вологу. Відмова від монокультур і заохочення різноманітності сільськогосподарських культур може ще підвищити стійкість екосистем і допомогти у збереженні водних ресурсів. Іспанії необхідно масштабно впровадити інновації однодумців, щоб усунути дефіцит води і зупинити поширення пустелі. Їй потрібно почати дивитись на ситуацію з погляду не тільки фінансів, а й екології. Благополуччя ґрунту нерозривно пов'язане з благополуччям суспільства. Пустеля – це банкрутство природи. Варто зелені зникнути, і все живе платитиме по рахункам.